Весною у нас активізуються такі. Тваринки як кліщі, кліщі харчуються крові, і без неї вони жити не можуть. Саме для людини вони небезпечні тим, що вони, ну, але не тільки для людини, скажімо так, і для тварин також вони можуть бути переносчиками інфекцій. Коли ми намазуємо олією чи везеліном, вони задихаються, але потім в виробляється блювотний рефлекс, і вони, якщо заражені, то вони виблювають барелі, і це призводить до того, що ви ну 98% ви будете заражені. Весною у нас активізуються такі тваринки, як кліщі. Да? Активізуються вони не лише весною, а впродовж всього літа і осінню. Вони також активні, тому треба бути обережними. Вони розмножуються весною, і в температурі плюс 4 градуси вони вже стають активними. Тому якраз весна для них. А якщо ще й зима була тепла, то з початку березня, а березень, ну, в принципі, він був теплий і цього року. Вони вже активні. Насправді кліщі не живуть так високо на деревах. Вони максимальна висота, які вони забираються, так або залазять, скажем, півтора метри, якраз ріст тварин або людей, щоб зачепитися за них і вже поживитися. Вони живуть на невисоких кущах. На травичці вони люблять таке волого, щоб було їм, щоб зручненько було. А от в глибокому лісі ви там вже мало ймовірно знайдете кліщів. Кліщі харчуються крові, і без неї вони жити не можуть. Якщо це якраз ми говоримо про іксодових кліщів, яка є темою сьогоднішньої нашої розмови. Їм достатньо поїсти один раз для того, щоб або перейти в. Іншу форму, а для, а для самок це розмноження. Вони взагалі харчуються не саме людською кров'ю. Люди це вже такий, може бути як третій хазяїн. А вони в хто живе в лісі, там і маленькі савці або хребетні, і тварини, які живуть в лісі. Це їх основний, скажімо так, постачальник їжі саме для людини. Вони небезпечні тим, що воно ну, але не тільки для людини, скажімо так, і для тварин також вони можуть бути переносчиками інфекцій. В тому числі і лаймберліозу, і кліщового енцефаліту, він не сам не хворіє, він є тільки переносчиком цієї інфекції. Ламберльоз найвідоміша інфекція. Вона розповсюджена, на жаль, і в Україні в Європі взагалі. Є у нас в Україні ендемічні зони, це Закарпаття і Крим. Чернігівська область не є такою, але все одно ми деякі виявляємо деякі випадки. Значить, проявляється вона дуже багатьма симптомами. Зачасту найпершими проявами ламберльозу є кільцева еретема, але вона є не обов'язковою. Частиною лемберліозу. Значить, це таке округле почервоніння в місці, де вас укусив кліщ. Посередині буде трошечки тьмяне, а навколо буде красне. Ну, якщо людина стежить за цим, то вона буде помічати. Зачасту це буде десь через два тижні від того, як вас укусив кліщ. Ви можете це помітити. То треба слідкувати за цим, виміряти температуру, бо підвищення температури, ламота в тілі, біль в суглобах, головний біль, ну, симптоми інтоксикації. Вони будуть дуже виражені. Але е, сип може бути не пов'язано, якщо у вас в цей період, як вас укусив кліщ, ви там через місяць десь побачили, що у вас є висипання, і ви не, ви не є там, лікарем, і ви не впевнені, що це кальцева рентма, все одно лікування не потрібно і не можна розпочинати самостійно. Тільки лікар може, це або ваш сімейний лікар, який вас потім направить до інфекціоніста, або ви самі звертаєтесь до інфекціоніста, і він вам призначає. Лікування, але перед цим ви обов'язково будете здавати специфічні аналізи для того, щоб підтвердити, чи у вас лаем чи це інша патологія. Насправді ні, бо ніхто вам такої 100% не дасть такої гарантії, бо е, насправді так: чим менше кліщ у вас на тілі і чим менше він, е, скажімо так, в барелі вам віддав. Тим менше, то що ви заразитесь. Але 100% що якщо ви за 24 години знімете його, ну ні. Якщо кліщ був не заражений бареліями, то то, що він пробув три три доби у вас на тілі, не є 100% гарантією того, що ви захворієте. Тоді ви цього кліща забираєте, кладете в чисту баночку і несете в лабораторію, де його перевірять перевірять на барелії. Не потрібно займатися, я знову буду наголошувати саме лікуванням. Якщо ви, ви стали жертвою багаторазових укусів. То скоріш за все лікар вам призначить антибіотикотерапію. Якщо ви приїхали в ендемічну зону, то тоді також є ймовірність, що вам призначить антибіотикопрофілактику. Самостійно ніхто не повинен приймати антибіотики, бо це і є підставою для розвинення антибіотикорезистентності, з якою ми зараз боремося в Україні, в тому числі. Кліщі ще таке захворювання, як і кліщевий енцефаліт. Прояви може бути починаючи від головного болю, грипоподібного стану, і закінчуючи судомами і втратами свідомості. І на проміжку цього всього часу може з'являтися світобоязнь, людина там погано себе почуває, може відчуватися блювота, підвищення температури, ломота всьому тілі, я вже казала, можуть бути судоми. Ну, родичі 100%. Кова де і сама людина буде помічати зміни в своїй поведінці, і я думаю, що тоді вже потрібно зразу ж звертатися до сімейного лікаря, який буде вже координувати дальніші ваші дії. Хвороба лайма може протікати як в гострій формі, так і в хронічній. Якщо гостру форму не пролікувати своєчасно, то вона може протікати, ну, переходити до хронічної форми, а от хронічна форма протікає дуже багатосимптомно і вона приводить в деяких випадках до інвалідизації. Тому потрібно звертати увагу на ці укуси тваринок, да, і звертатися до лікаря для того, щоб отримати правильне лікування. Так само і кліщовий енцефаліт. Він може Пройти і спокійно собі, ви про це навіть якщо це буде легка форма, якщо це важка форма, вона може привести до летального випадку. Тому до лікаря звертатися обов'язково потрібно. Кліч, коли ви він зачепився своїми передніми лапками за ваш одяг або волосся, то він, коли ви будете ходити, бігати, він ще не буде. Шукати місце собі, бо для нього це незручно. Як тільки ви зупинилися, сіли, лягли на відкритих ваших містах, він буде шукати собі місце. Це може займати і 5 хвилин, а може займати і 2 години. Я думаю, що ви помічали, коли ви приходите з прогулянки, перевдягаєтесь і бачите на собі ще кліч повзає, да? то він ще шукає місце. Але це не зачасту, не такі міста, що там просто голова або там на руках. Він шукає для себе тепле, гарне місце, це може бути і під пахами це може бути і на, навіть на спині, бо там йому було зручно, там, наприклад, у вас довге волосся, йому там тепленько, йому там подобається. Тому оглядати своє тіло після прогулянок і в лісі, і в парку обов'язково треба. Укус кліща він безболісний, і людина не відчуває, коли він е, своїх хоботок засовує. І... Ну, мало ймовірно, що ви от просто повідчуєте, що як він повзає і все, бо він так дуже делікатно все це робить поступово, і людина просто цього не помічає. Прийшли з прогулянки і побачили, що на вашому тілі є кліщ, його обов'язково потрібно прибрати або самостійно, або з допомогою лікарів, або просто ваших. Родичів прибирати потрібно не просто висмикувати його а в аптеці. Взагалі є спеціальний пінцет для того, щоб прибрати. Кліщів, якщо у вас немає змоги звернутися в травпункт або просто в лікарню. Якщо нема змоги, нема у вас аптеки поблизу, по то я думаю, що вдома є стовідсотковий пінцетик. Потрібно пінцет щонаймога ближче до голівки, так до шкіри, ви притискаєте, трошечки піднімаєте його вгору і прокручуєте декілька, ну зачастую на перші три дні, ну навіть з першого разу, якщо він недовго там у вас перебуває, то він повністю виходить. І ви його кладете в баночку, відносите в лабораторію, його перевіряють. Якщо ж ви випадково витягуєте і залишається голівка, то голівку, звісно, треба прибирати. Якщо нема самостійної змоги це зробити, то потрібно, звісно, звертатися до лікарів, бо вона може бути не причиною якраз захворювання на лаємберліоз, а може бути просто інфікування і запалення в місці в цьому. Якщо у вас на руках є подряпани або рани, то якщо це іксодове кліщ, який заражений бареліями, то це може прийти інфікування також через поранення. Тому роздавлювати кліщів руками теж не треба. Правда, що коли ми намазуємо олією чи вазеліном, вони задихаються, але потім в нього блювотний рефлекс, і вони, якщо заражені, то вони вибльовують барелі. і це призводить до того, що ви ну 98% ви будете заражені. А цього потр... не потрібно взагалі робити нічого, нічим не змащувати, нічого Його потрібно прибрати. А після того, як ви прибрали уже кліща з цього міста, обробити антисептиком або йодом. Самостійно він точно відпадати не буде. Щоб не спіймати кліща, скажімо так, або ви знаєте, що ви підете, наприклад, в ліс, то вибирайте світлий одяг, бо на світлому одязі буде краще видно і кліщів. І вас в лісі. А якщо є така змога, то вдівайте з, з довгим рукавом довгі штани. Штани треба заправляти в шкарпетки для того, щоб було у вас менше відкритих ділянок шкіри. Є спеціальні репеленти, які або вбивають, або відпугують, обробляєте відкриті ділянки шкіри і одяг, окрім обличчя. Бо на обличчі ви точно побачите кліщів, і вони не дуже там корисні для того, щоб їх на обличчя пшикати. На голову обов'язково головний убор треба вдівати, бо за волосся чіпляються в голову, там може трошки важче знайти, чим на тілі кліщів, якщо особливо вони маленькі. Після того, як ви повернулися додому із прогулянки, ви оглядаєте себе і просите, якщо є такі ділянки, де ви не бачите, просто щоб у вас родичі також допомогли вам зробити огляд. Одяг знімаєте. Якщо є така можливість, то на вулиці його там повитряхуєте, щоб нічого не залишалося. Цей одяг. Потрібно буде попрати і попрасувати, бо вони можуть бути, якщо вони дуже маленькі, ви їх можете не помітити і вони залишаться просто в швах. Далі вони можуть викликати захворювання. Гуляти на свіжому повітрі це дуже корисно і це треба робити. Але це треба зробити ще й безпечно. Раджу вам не зустрічатися з кліщами, бути здоровими.